Барбі – найвідоміша іграшка в світі, яка є вдома у кожної дівчинки. Першу Барбі створили для того, щоб діти могли гратися з гарною дорослою лялькою. З часом вона опанувала різні професії, часто змінювала одяг, знаходила друзів. Всім привіт! Мене звати Адріана-Меланія Гудзовата. І сьогодні мій сюжет про Барбі. Навіщо та хто придумав Барбі? Авторка ляльки Рут Хендлер розповідала, що звернула увагу на ігри своєї доньки. Дівчинці більше подобалися паперові ляльки, бо їх можна було одягати та прикрашати. Коли з'явилась Барбі, вона стала саме такою іграшкою. І подружка, і модель для передягань. Найпершу ляльку Барбі звали Барбара Мілісент Робертс. Перша Барбі мала яскравий макіяж, тонкі брови, короткий чубчик та тонку талію. Така лялька отримала шалений успіх. У перший рік було продано понад 300 тисяч ляльок. Потім в житті красуні з'явився залицяльник Кен. Далі до них приєдналися найкраща подружка Міч і молодша сестричка Скіпер. Барбі починає опановувати для себе різноманітні професії. На ринок виходять ділова жінка, модельєрка, стюардеса і співачка. Наступними стають няня, балерина, вчителька та медсестра. У 2017 році виникли Барбі різного зросту та будови тіла, руді та темноволосі. Є дівчата навіть з кольоровими пасмами і без волосся взагалі. Зараз на полицях магазинів з'являється Барбі зі штучним інтелектом. Завдяки вбудованим камері, мікрофону лялька вміє спілкуватися з господинею і навчатися. Барбі – це ціла імперія. Барбі стала героїнею журналів, фільмів, мультисеріалів, працюють Барбі-кафе. А нещодавно в одному з готелів «Хілтон» відкрили номер в стилі Барбі. І ще цікавинка. У 2020 році іменну ляльку вперше отримала українка Ольга Харлан, олімпійська чемпіонка з Інтелектуальні. Пишаємося. А ось минулий рік позначився новим вибухом. Фільм «Барбі» став надзвичайним явищем. Він привертає увагу до глибоких проблем, з якими стикаються жінки і дівчатка. У всесвіті Барбі кожна дівчинка знайде Барбі, яка їй сподобається і припаде до душі. А з вами була Адріана-Меланія Гудзовата. Па-па!